І всім привітики, друзі! Ви знаходитесь на каналі Єгорій, і я дуже рад стати на моєму новому відео. І сьогодні я вам розкажу, як ділитися інтернетом з телефону на комп'ютер. Тобто, якщо у вас вимкнули інтернет, а вам терміново щось е, треба з- робити на комп'ютері, то сьогодні ви дізнаєтесь, як це зробити, додивившись це відео обов'язково до кінця. Е, ну що ж, я бажаю вам перегляд, приємного перегляду. Не забудьте поставити ваш царський лайк та е, підписатися на цей канал, адже тут багато цікавого.
І так, перше, що я вам хочу е, показати, що зараз на е, комп'ютері інтернета немає. Ось.
Для початку нам знадобиться наш кабель від телефону і сам телефон. Тепер один кінець кабелю треба під'єднати до системного блоку. І в нас піде зарядка. Ми її пропускаємо. І тепер нам треба зайти в налаштування. І тут написати ю ес бі. І ось у нас же є модем. Тепер треба, ось нам показує натиснути ось це, ми це натискаємо. І як ми бачимо, у нас з'явився інтернет. Але я вас е, хочу попередити, що у вас може висвітитися ще е, е, погодження на, так би мовити, під'єднання е, мережі, і ви просто натиснете е, «Погоджуюсь», і все.
Ну що ж, а на цьому я закінчую наше відео. Напишіть нові ідеї для відео у коментарі і до нових зустрічей!